Всім доброго дня, дівчатка. Сьогодні нове відео. Всім дякую знов за перегляди, за коменти. Дуже різні коменти, дуже багато ви пишете мені. Дуже, я дуже цьому рада. Сьогодні підготувалась трошки на листочку собі питання, що я, про що я маю з вами говорити. І буде сьогодні таке трошки відео, знов трошки розслабляюча одна частина, друга про наш вечір суботній, як ми провели. А перша частина трошки така інформативна. І так, сьогодні ми поговоримо, хочу підвести такий, не то що підсумок, а просто порівняння таке, чого я навчилася в Італії за ці двадцять років і що я не толерую, чого, що те, що мені підходить в їхньому, ну то, що підходить, ну, е, як я поміняла трошечки свій світогляд, живучи тут. Те, що я, скажімо, раніше, може, вдома не було так, не робила так, а зараз помінялось трошки життя і поміняла стиль, якби, поведінки, і, ну, трошечки так, не, не сильно. Так що розкажу, чого я навчилась. Хоча можна сказати, що і вони від нас учаться, італійці, багато чому, тому що в них менталітет не такий. Ми, українки, не просимо їх навчити нас нічого робити по роботі, скажімо. Якщо ми приїхали сюди перші, перші місяці, вони нам показують, тому що вони навіть по-різному уборку тут роблять. От уборку я навчилася робити капітально, скажімо. Ми так не робили уборок, як вони тут роблять. І в нас зовсім другі, в нас підлоги, в них тут кафель, плитка кафельна на, на підлозі кругом майже. То у них по-різному, і в них дуже багато цих детерсивів, цих всяких хімікатів різних, яких ми зовсім геть не знали в Україні. Та й колись їх і не було. Це зараз вже тепер так само є для всього там і от, і навчилася я прибирати по-справжньому, як кажуть, <laughs> кожну мелоч протирати, кожну там натирати чимось дерево своїми всякими там те, там те, там те. Отак. Тепер не спішити нікуди. Ну, трошки важко для наших жінок оце не спішити, тому що у нас привикли жіночки бігать, бігать цілий день то в бігах, в попихах, на роботі, вдома, бо те, що треба зробити, те, що зробити треба. А в них ні, в них спокійно собі, в них, як то, знаєте, як життя зупинилося в якісь там ері, епо. <laughs> Ну, може, в них воно завжди таке було. Вони собі не спіша, кажуть, piano-piano, все piano-piano. Piano-piano — це помаленьку. От, е, і я так приспособилась, е, тому що, ну, чоловік італієць і все. І вони дуже запізнюються кругом. Я зразу це не могла, мене так дратувало. От, що, <laughs> ну, ну, постійно, куди не йдеш, на весілля, на дні народження, десь на піцу, в ресторан, туди-сюди. Вони постійно запізнюються. Що чоловіки, що жінки, в них однаково. Оце в них, я не знаю, це все в них, напевно, вся така нація, що от вони не цей. Нема так, як у Німеччині, Швейцарії кажуть, як швейцарський годинник точний. Вони там привикли, тобі сказали на таку годину, ти там прийшов. Тут ні. Ну і навчилась трошки собі уділяти часу більше, якби, тому що вдома і нема можливості там в Україні. Я ніколи не мала можливості собі уділяти час. У мене була дитина маленька, чоловік, який був хворий і не працював майже, або був у Москві на заробітках, і я його роками не бачила, і грошей не бачила. І я мусила тягнути все на собі. На двох, на трьох роботах працювала. Не було в мене коли, просто ні одного дня майже вільного, щоб я е, мала собі час уділити. І тут навчилася, що таке ходити там в ресторан, в піцерію. В суботу ми з друзями завжди виходимо, а у мене цього там такого ніколи не було. Навіть коли чоловік там приїжджав, допустим, допустимо, з заробітків, мав гроші якісь, він йшов собі, мій екс-чоловік, бивший, який зараз помер, от, то не було в нас такого, щоб вийти разом з сім'єю, там, на, саме навіть морозиво. От він мене туди завіз, у Черкаську область, і там я так і, можна сказати, крутилась як могла своїми силами. А він собі окремо, я собі окремо, якби було так, тільки на якісь свята там разом. А тут е, я не сказала би, що вони такі тут роботяги і все, але якщо жінка е, розумна і має трошки хитрості, вона може залучити чоловіка до всього. Є такі чоловіки, що вони й самі, от вони вміють готувати, вони вміють там з дітьми, вони поводяться, і в садик їх, і в школу заводять, вони сидять з дітьми, не так, як наші не хочуть зовсім з дітьми бавитись і нічого. А ці, наоборот, вони борються за своїх дітей, щоб бути з дітьми і все, і вони з ними вміють час проводити.
От, так що можна чоловіка до всього залучити, так як я привчила, там, і допомагати мені, і якусь пиль витерти, і, там, і мусор виносити, це його обов'язаність, я ніколи не виношу. Ну, а вдома все сама мусила, тому що чоловік, він думав тільки, де би піти з друзями, по, погулять, випить. От. І це мені тут подобається. Мені подобається, що тут чоловіки не п'ють. От, в основному, вони хоч і п'ють там якесь вино на, на обід, допустим, якийсь, може, стакан винця їхнього легкого, такого домашнього, чи там навіть з того самого магазину. Вони тут часто вино продають таке зроблене е, на, на цих самих їхніх вінаріях, там, що в момент вони роблять, от вони в цьому році там випускають кожен рік те вино, і в них воно дешеве, оте на розлив таке вино. От, а водку вони в основному не п'ють. Це навіть у них на весіллях, от мені подобається так само, не накладають там горілки теї, е, що вино, так стіл довгий, якщо довгий стіл, або окремо столики кладуть. Бутилочку вина випили, якщо попросили, ще вам принесуть там на стіл. А якщо не просите, то й не принесуть, тому що, значить, не треба. Вони не накладають так, треба, не треба, е, от цей. І вам будуть носити, носити, і просити, наливати ще і все. Не припрошують, не цей. Хочеш пий, хочеш не пий, <laughs> ніхто нікого не заставляє. Це мені подобається. А от що не толерую, е, того, що вони дуже повільні, вони, ну, це вже казав, що не спішать нікуди, але і ще так вони повільні, вони, якщо навіть там і на роботі, вони на роботі е, проводять час тільки, щоб провести, щоб швидше закінчити ту роботу, що вони там не зробили якийсь об'єм роботи, що їм треба, то нічого. Головне провести час, так потихеньку, є такі роботи, там, де, може, і треба, там біля якихось станків, біля того, де, де треба працювати так серйозно. А є такі роботи, що там, аби тільки день провести, от вони так і, особливо тут, на півдні. От, і, ну, що із ними, допустимо, у нас такі, які друзі є, вони нічого такого на якісь теми там поговорити, якісь про політику, про некомпетентні. Не. Вони ото про їду всі говорять і про футбол. У них оце дві теми. То в нас хлопці такі, наші друзі, чоловіки, вони тут майже футбол не дивляться, там один якийсь цей, в них інші інтереси там по спорту. Мій чоловік, наприклад, він займається там всяким важким спортом, там він качається, в нього тут Воно півхати тих гантелів, тих всього того, то він, він таке любить, він той футбол не дивиться ніколи. Але вони в основному говорять тільки про це, і ще одежа, і ще про одежу, так що там купили там марочне якесь те. В основному молодь, вона, щоб все було дороге і це, і одіватися, чи воно треба, чи не треба. І от мені ще подобається, що у них, вони от, ну, у них є можливість, ясне діло, що вони не бережуть там якісь одежі, як ми десь там щось купимо покраще, допустим, там щось подорожче, якесь плаття там оділи раз на якесь весілля чи ще на щось, потім бережемо, не можемо собі дозволити. А у них то кожний рік вони скільки тої одежі викидають. Ну, це з другої сторони і погано, а з однієї сторони, що вони купили так, одежки такі на, на кожен день і все. Вони не, нема майже ні в кого, так що ось це в мене на будній день, а це на, на свято. От якщо тільки на весілля якесь, то треба якесь плаття купити там таке прям дороге, якесь нарядне, що, що весільне воно довге, то ясне діло, що вони його не будуть носити е, кожен день. А так, то вони майже всі одежі, одежу всю вони носять її як на будний день, так і на такі, там десь на піцу піти, вони там не наряжаються, хто знає як. Вони всі просто йдуть, ну там може трошечки якась блузочка красивіша, як завжди, кожен день. А не там, що на піцу чи просто в ресторан, якийсь простий ресторан, що то буває у нас ресторан, піцерія разом, що вони там каблуки, хто знає, які вдівають і все. Вони по-простому все. Ну, це мені подобається більш, що не треба там наряжатися, хто знає як, <laughs> накраситись, хто знає як, вони більш мало красяться, в них в основному молодь, так дівчатка, то вони так ще трохи красяться, а такі жінки більш, ну це вже, знаєте, такі прям якісь модні, це там може, то вони там кожен день красяться, якісь там артисти, якісь там і ще інфлюенсери, ці всякі блогери, то вони там і показують там свої ці макіяжі, то вони там кожен день красяться. А так, в основному, ні, вони, ну, мені таке подобається. Ось так, тому що я і сама не люблю краситись, тільки губи, це в мене губи, щоб були накрашені. Я остальне, якщо ми йдемо на піцу десь, то я ще можу собі стрілочки тут підвести і все. Більше я нічого не крашу.
Так що, дівчатка, оце таке сьогодні відео. Е, буде там е, у мене масочка для лиця, покажу вам. Е, саморобна для лиця, отак, щоб ото такі масочки купляють, знаєте, що ото чорні, е, з, не знаю, з вугіллям чи ще, що вони їх ото здирають. А це просто масочка домашнього приготовлення, майже така сама, тільки десь на натуральній основі. Так що, може, комусь пригодиться. І це наш день, який ми провели, вечір, який ми провели з чоловіком в суботу. Пройдемося трошки по наших вуличках і цей, тому що ми цю суботу вдвох тільки були, друзів наших не, не змогли ніхто з нами вийти. Всі були, всіх були якісь свої діла. От я вам провела трошечки екскурсію, подивитись. Так що всім дякую за перегляди, за підписки і до слідуючих відео. Ось такі квіточки у нас тут недалеко біля дому. Вау, скільки їх тут, подивіться тільки. Аж пе. Тоже хто знає, як називаються. Ось такі листки у них. І такі квіти. Це тут у нас також недалеко біля дому. Це такий скверик. Ось такими кущами. І теж мусор, бачите. Ну, де не підеш. У нас така вуличка, там є ще деякі магазинчики. А це такий тут, типу, накритий, надутий цей стадіон, що там проводять різні змагання. Тут колись збирали допомогу, бо стояв наш український прапор. Сюди зносили всі допомогу Україні в цьому зданні. А ми тут піц, на піцу, на піцу йдемо, тут піцерія є недалеко. Ось. От там ззаді написано піцерія. А ще такі дома ось тут. Це тут недалеко, прям п'ять минут від нашого дому. Ось так. Ось такий ще кущик теж. Що воно таке? Бачите, які квіточки. Ось така тут піцерія.
Це такий кебаб у мене в тарілці.
Allora, se A più A più A più A allora aspetta, se A più A fa due, B più B fa tre e C più C più C fa nove.
О,
A più B più C quanto fa? Allora, se A è uguale a uno, B è uguale a A più A fa due. A più A fa due.
картопля, м'ясо і провола, типа моцарели копченої.
A più A B più B è
Це тут все разом. Так, ходимо вечірком, гуляємо після того, як поїли. Ось мій дом тут. Це возле дому, біля нашого дому, так. Я вже колись показувала. Це ще трошки. Тут лавочка така. Знову зробили. Тут були такі лавочки старі вже сто років. Їх розвалили. Бачите, наш дом. Ось так виглядає все. І ось так тут ось наш дом перед нами. О. Тут у нас маленький супермаркет Конад. А там другий магазинчик, де хліб, всякі печенье продають, що вони самі роблять. Супермаркет ось уже закритий. Ось така наша вуличка. Це я вам з балкона все показую. А це коли проходишся по ній. Ось так виглядає ось наша церква тут. Ось така церква. А от там ось школа напроти церкви. Ось школа така. М? Такі у нас тут. Ось так школа. Колись мій внук сюди ходив в перший клас, як він був тут, як вони були зі мною. То він, це його перша школа тут була.
А тепер вже далеко від мене. Скучаю. І подивіться, мусор теж. Ну, і вони вже привикли до цього, вже не цей. І ніхто нічого, не, не то, що там ходять, підбирають, чи ще щось там якісь підмітають кожний ранок. Десь колись там може бути. Ну, ось тут така вуличка в нас гарна, і ще там теж такі дома двохетажні, двохповерхові. Це тут якась вілла, ось така собі. Ось так школа є ще з цього боку. Ось тут, ну, вже смеркає, то вже не так видно сильно, але ще трошки познімаю вечірком. Я ніколи ще не показувала місто вечірком, як. Ну, тут така вуличка ще тут у нас. Ось ми прийшли в наш парк тут рядишком біля дому. Погуляємо трошки. Після вечері треба прогулятися. Добре, що є таке місце рядишком, тут п'ять хвилин від нас, що можна прийти. Хоча ми не часто так і сюди приходимо, але ж приходимо. Ось тут діти. Ще не, не довідкривали його, ще достроюють щось. Ось так. Ось так тут дітки грають теж. Є трошки тих качелів пару. Пару цих. Ну і ось так. І тут мурали понамальовували. Бачите, таке. Йдемо трошки на каву, тут вип'ємо ще. Є бар там впереді. То йдемо на каву. Ось така кружечка гарна. У мене кава з коренем джиншень, е, женьшеню я взяла собі, не така.
А мого чоловіка нормально. У них тут дві каплі тої кави дають. Ось так. Дівчатка, сьогодні у мене секретний рецепт масочки чорної, яка очищає лицо, лице, відбілює і стає шкіра прям ідеальна після тої маски. От і такі маски купляють в магазинах, чорні маски, оті, що очищають. А це вдома зробити самі і побачите, як воно буде. Ось інгредієнти треба. Чайну ложечку кави розтворимої, чайну ложечку зубної пасти і жовток. Зараз я це все перемішаю. Ось бачите, я пасту, така, яка в мене є, таку й поклала. І ось додала жовток. Бачите, зараз буду перемішувати все. І ось така ось виходить, бачите, масочка. Зараз будемо наносити, як кафе густе. Дівчата, на вимите лице, почищене. Наносимо. Я наношу навіть пальцем, тому що мені так кожну чувствую свою, своє лице. І наносити в декілька слоїв, чуть-чуть підсохне, потім ще під очима сильно ні, тому що воно потім буде. Я без очків, бо очки не можу вдіти оце. Не бачу, і тут під очима. Наносите в декілька слоїв і чекаєте двадцять минут. Можете ходити з нею, можете лягти, як хочете. двадцять минут, щоб вона висохла, вона має висохнути. Я акуратно, тому що без очків не дуже бачу, а очки не можу вдіти зараз, щоб і брови собі не заклеїти. Ось так. Я цим не дуже часто займаюся, а це знайшла такий рецепт і хочу вам показати. І може комусь пригодиться, хто любить цим займатися часто. Я так пробую штуки, бо мені інтересно.
Бачите, зараз трошечки присохне і буду ще один слой намазувати, тому що воно потім хорошо віддирається, коли такий товстий слой. Цей котомаски такі чорні купляють, похоже, щось на то. Що витягує всі там чорні цяточки, то все. Ну, вибачте, що так буду виглядати, ну це ж для вас все. Що буду в відео так виглядати. Трошки попідтираю. От зараз підсохне чуть і ще один слой. Його тут достатньо за один раз це зробити повністю, а навіть три рази нам нанести. І побачимо, яка буде шкіра потім. М. <laughs> А на що я похожа? <laughs> А, це ж так. І так намазала три, три слоя я намастила. Буду чекати, поки висохне, потім будемо здирати. Треба чекати, поки воно не засохне. Бачите, воно засохло, от дивіться. Воно натягує гарну шкіру. Потім будемо здирати зараз. Має здиратися воно. Як ні, то як не вийде здерти, просто водою цією мочалочкою такою для цього, щоб для скрабу чи як там промити. Ось так. Бачите. Дівчатка, пройшло десь півгодини, вона за двадцять минут не встигає, якщо три слоя. І я просто така пальцем, бачите, легко воно знімається. Якщо може більше підождати, бачите, як так. Просто воно вже сухе, там вже ж кафе є, кава. Дивіться, вже чувствується шкіра, м-м, м'ягесенька. Зараз обдеру, тоді покажусь вам. Я потім змиваю все водичкою. От. Помити лице після того всього.
І от, гладеньке, м'ягеньке. Воно відбілює ще шкіру. Ви знаєте, там яйце натурально, яйцем вже давно роблять маски з яйця на лице. Кафе також, кава е, на лице хорошо влияє. Ну і ще додається, я вже вам колись показувала масочку із зубною пастою і перекисю. Отак. Отак ось. Бачите, яке лице чисте, чисте, м'ягеньке, м'ягеньке. Так що пробуйте. Може, і вам сподобається. Всім добра і перемоги нашої. До слідуючих відео ще раз.